Український кугуар повільно пересувається містом. В кабіні військової машини нацгвардійці. Вони пильно стежать за тим, що відбувається навкруги. Між собою жодного зайвого слова. Б Т Р з батальйону «Слобожанщина» вартують поблизу райвідділів міліції. Бійці допомагають правоохоронцям стежити за порядком в обласному центрі.
Сейчас идет война, поэтому для этого здесь есть эти Б Т Р. А так сказать, что Б Т Р э, как бы не то что пугают людей, они нужны на всякий случай. Населению надо дать понять, что мы защищены.
У місті посилили і піші патрулі. В кожному наряді тепер до п'яти озброєних чоловіків. Міліціонерам допомагають патрулювати курсанти Академії внутрішніх справ. Їхня задача – перевірка документів та особистих речей у підозрілих людей.
Милиция, охрана общественного порядка, сержант милиции Андрухович. При себе колющие, режущие, запрещенные предметы, взрывоопасные, ничего не переносите?
Задача – это патрулирование, выявление преступлений на улицах. Ну и, естественно, э, мы все не забываем о том, что идет военные действия рядом с Харьковской областью. Поэтому э, это своего рода как в целях профилактики происходит.
Посилені заходи безпеки запровадили в місті через низку терактів та диверсій, які сталися у місті. На вулицях обласного центру лише кугуарів чергує до десяти одиниць, не менше і Б Т Ерів. Більшість харків'ян до посилених заходів безпеки ставляться з розумінням.
Очень хорошо, было бы их побольше патрулей, было бы вообще замечательно.
Находим как-то компромисс, объясняем людям, что сейчас в Харькове очень напряженная ситуация. Ну, люди более-менее сейчас с пониманием начали относиться.
Військову техніку на вулицях Харкова та посилені патрулі найближчим часом скасовувати не збираються. У міліції кажуть, місто досі залишається під прицілом терористів та диверсантів. Світлана Дашкевич, В'ячеслав Кузьменко, Харків, п'ятий канал.